Вітаю вас, малята! Хочу з вами пограти у гру, яка називається «Що було у козаків?». Я буду ставити вам питання, а ви уважно слухайте та відповідайте. Що носили козаки? Шаровари чи джинси? Правильна відповідь – шаровари. Що вдягав козак? Вишиту сорочку чи футболку? Вірно, вишиту сорочку. На чому їздили козаки? На машинах чи на конях? На конях. Що взував козак? Кросівки чи чоботи? Вірно, чоботи. Що було козацькою зброєю? Булава чи водяний пістолет? Звісно, що булава. Що їли козаки на обід? Борщ чи гамбургер? Борщ – це козацька їжа. Що стояло у хаті козака? Електроплита чи пічка? У кожній хаті тоді стояла ось така піч. Скажіть, а воду козаки набирали з крану чи з криниці? Все вірно, воду набирали з кринички. Малята, ви дуже добре відповіли на усі питання. І я, козак, на ім'я Чуб, з вами прощаюсь. До зустрічі!